Слава Ісусу Христу! Покладіть хрести, патериці. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі возлюблені у Христі, сьогодні святкуємо одно з дванадесятих свят, яким завершується церковний рік. Бо в церковному році це є вже крайнє дванадесяте свято Успення Божої Матінки. І знову ж згадуємо про ту подію, як Матінка Божа після Вознесіння свого Сина, Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, молилася і сумувала у тій материнській розлуці. І Господь послав знову ж їй Архангела Гавриїла, так як у день Благовіщення. Архангел Гавриїл приніс її гілочку з райського саду, і Матінка Божа зрозуміла, що буде скора зустріч уже її з сином. І настав той день, коли Матінка Божа відходила до Господа, ми навіть не кажемо день смерті, а день успіння, бо вона перейшла від земного життя до життя вічного. І про всіх віруючих, так каже Господь, які вірують в Господа і Спасителя Ісуса Христа, наш Господь каже, хто слухає Слово моє і вірує в того, хто послав мене, той має життя вічне і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Тобто ці люди в успінні переходять до Господа, подібно як і Матінка Божа перейшла у ті оселі небесні. І коли був похорон, знаємо, що всі апостоли чудом зібралися, були перенесені, бо хто де був на проповіді Євангелія, усі були зібрані біля Матінки Пресвятої Богородиці. І коли йшла похоронна процесія до місця захоронення, єврей Афоній, є за переданням, що то навіть священник єврейський, хотів перекинути той, ту труну, яку несли з тілом Пресвятої Богородиці. І коли він хотів штовхнути, руки його були зразу відсічені. Невидимо, невидимою силою, чи то ангел так зробив, чи так Господь Бог знає, як то робити, як боронити нас від наших ворогів, щоб вони не простягали руки до дітей Божих. І ті руки відсічені обі, відрубані, так якби приросли до гробу Матінки Пресвятої Богородиці. Але цей чоловік зрозумів, яке він нечестя мав на собі, і впав, і молився про милосердя. І Господь явив свою милість, і руки Афонія чудним чином знов же були повернені назад і приросли. Тобто Господь, що нам хоче навіть у цьому святі показати, навіть якщо ми дуже сильні противники Божі, але як ми покаємося, то Господь зразу же являє і милість свою. І також, коли захоронили тіло Матінки Пресвятої Богородиці, апостол Фома, так як само, і коли Ісус Христос являвся ученикам, апостола Фоми не було. І тут його знов не було. Така, знаєте, була йому участь. І він попросив, щоб коли вже прийшов, як то кажеться, на своє домашнє місце, попросив, щоб піти до гробу, бо хотів підійти до тіла Матінки Пресвятої Богородиці. І коли відкрили камінь той у гробі, тіло там не знайшли. От сьогодні ми святкуємо це свято Успення, переставлення Матінки Божої в оселі небесній. Що це свято нам дає? Воно дає нам велику спасительну євангельську ту радість. Бо коли б Матінка Божа Ісус Христос міг би свою маму так само забрати зразу в небесній оселі, як Енох був забраний і Ілля. Але ми би не знали, чи ми будемо достойні того Царства Божого, чи ми би мали страх того переходу від земного життя до життя небесного. Ми би мали страх перед смертю. Але оскільки Матінка Божа сама перейшла через браму смерті, Господь сьогодні і нам каже, і ви будете переведені так само, ті, які віруєте в Господа і Спасителя Ісуса Христа, ті, що святу, Святу Богородицю шанують. Так же само, знову ж це свято нам указує ту євангельську радісну звістку, бо багато людей кажуть, а в Біблії ніде не написано, що Бог забрав Діву Марію на небеса. Але в Біблії є засвідчення про те, що забрані були Енох і Ілля на небеса. Що Мойсей, навіть який помер, приходив до Ісуса Христа на горі Фавор, коли Ісус Христос преобразився перед своїми учениками. І знову ж, чому? Євангеліє – це блага звістка, добра звістка. Якщо б ми не мали відання, що Матінка Божа сподобилася осель Божих, а на що би нам тоді надіятися? Якщо Матінка Божа, яка породила Ісуса Христа, Спасителя нашого, не мала би осель Божих, якщо б вона не перейшла до Господа, то на що нам тоді сподіватися грішним? Якщо Господь не удостоїв цієї милості навіть свою маму до себе забрати. Але багато є сумнівів, читають люди Писання, але не бачать того, що Господь явно свідчить про тих, які є Божі, ті, які Його, вони по смерті відходять в оселі Божі. Читаємо шостий розділ об'явлення про відкриття п'ятої печатки, що душі померлих праведників моляться біля жертівника Божого. Хтось скаже, ну це лише ті, які були замучені, мученики. Але далі в цьому розділі написано про великий натовп людей, які прийшли від горя великого. Що означає від горя великого? Це ті, які зрозуміли свою гріховність і зрозуміли, що через гріхи нам, як то кажеться, Царства Божого не видіти. І ми тоді біжимо до Ісуса Христа, кажемо: Ісусе, як ти не врятуєш, то я своїми гріхами загину. Якраз ті всі, що прийшли від горя великого. Але Господь що зробив з ними? Одягнув білу одежу, одягнув їх одежу праведності, зняв з них ту нечистоту, бо вони омилися, освятилися кров'ю Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. А в книзі Рут чітко сказано, другий розділ, двадцятий вірш, сказано, що Бог являє милосердя своє як до живих, так і до мертвих. А якщо людина вмерла і за неї молитися вже не можна і не треба, і вона просто гниє у землі, то яке може Бог милосердя являти до мертвих? А там чітко сказано, треба Слово Боже читати дійсно так, як воно пише, а не складати свої свої домисли. І так же само, дорогі у Христі, якраз Нинішнє свято Успення Божої Матінки, воно зовсім не противоречить євангельській звістці, то передання від святих Отців, що Господь Бог милостивий Матінку Божу, Пресвяту Богородицю забрав до себе, і тому ми маємо велику надію, що так як Ісус Христос нам обіцяв оселі ті, бо каже, хочу, щоб ви були там, де я, так ми й маємо сьогодні радість, що і Матінка Божа також молиться за нас, щоб ми також були, де наша Матінка Небесна. Дякуємо Матінці Пресвятій Богородиці за її молитви, за ту її велику милість молитовну, явлену нам, особливо за наших воїнів, бо скільки маємо тих засвідчень, то і ласки Божої, як чудним чином Господь Бог рятує наших воїнів, і навіть не з наших сіл, а навіть ті, де за Дністром, той Василь Ванжура просить постійно молитви, і скільки чудним чином Господь Бог його врятував, він лише станеться така ласка Божа, він вже зразу мені ще й фотографію присилає, як то там машину посікло було чисто, там, каже, на як одежа та була на посічена, яка стояла на задньому сидінні. Тепер знову вже снаряд попав до нього в машину, розколовся, не вибухнув. Така Госп... така Господня ласка була. А це є велика милість Божа і ті молитовні прохання Матінки Пресвятої Богородиці за наших воїнів і за нас усіх. Хай Господь Бог збереже нас, захистить, благословить нашим воїнам постійної молитовної опіки Матінки Пресвятої Богородиці, і хай покров Пресвятої Богородиці буде завжди той молитовний покров над ними. І всіх Господь хай збереже нас за молитвами Матінки Пресвятої Богородиці. Амінь. Слава Ісусу Христу!